Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Листопад – це місяць передзим'я, і тому погода вже може бути досить різноманітною і прохолодною. З середи в нас очікується, напевне, зниження атмосферного тиску. Це означає, що подекуди вже можуть бути опади, саме опади, тому що дощ місцями вже може переходити навіть в мокрий сніг, але поки що це невеликі опади. А температурні показники поки що істотно не змінюються. Отже, поглянувши на синоптичну мапу, ви можете бачити, що завтра ще поле підвищеного тиску забезпечить у більшості областей погоду без опадів. Лише в Карпатах в денні години вже можуть бути мокрий сніг невеликий, місцями з дощем. В той же час, починаючи з середи, вже атмосферний тиск буде знижуватися і, відповідно, це надасть можливість надходженню опадів. Але поки що ці опади будуть у вигляді невеликого дощу, подекуди з мокрим снігом, ну, окрім, звичайно, південних областей. Опади будуть досить такі неінтенсивні. Щодо туманів, то варто звернути увагу, що у західних областях найближчої ночі місцями можуть бути тумани, тому водіям треба бути уважними та обережними. За такої синоптичної ситуації, коли одне баричне поле поступово втрачає свою силу, вітер також поки що буде ще слабеньких швидкостей, всього три-вісім метрів за секунду, і напрямки його будуть змінюватися. Температурний фон буде залишатися майже в тих самих межах, що і на попередньому тижні. В нічні години в нас температура становитиме від трьох тепла до двох морозу у більшості областей, а в денні години плюс один, плюс сім. В той же час по півдню України традиційно трошечки тепліше, в нічні години нуль шість тепла, а в день плюс чотири, плюс десять. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.